Угу. Так, вгадай, що там Янко баба продає?
Я думаю, що молоко.
Та чого молоко?
Ага.
Чому? Що, доїть собі помелий продає? Думаємо, чого наша ромашка лише 3 літри дає молока? Ага.
А туди давала 7 літрів.
А туди давала 9. <laughs> Ні, це ми жартуємо. Йдемо. Ліля, ти... Моя ж руль, Янка така тяжка, аж подоймає колесо.
А я ще з вами не йду аж до баби.
Та йди, йди. Так, Янко, будеш платити за таксі.
Ні.
Вже Ліля там вибоїна ся зробила.
Я
Йдіть на край.
Хоч асфальт кладений по європейським стандартам.
Я в кінці, я в кінці заплачу.
Як, Яночко, мій ровер?
Я в кінці заплачу.
Що, в кінці поїздки?
Що?
В кінці?
Ні. Заплачу.
А, легко на цих крутити тебе катати. Може, ти вже будеш не на своїх великах, а я тебе буду возити в школу.
Ні.
Та чому мені для похудання треба?
Ні, ні. Вези Лілю.
Ну, куди Лілю везти?
Франківськ. <laughs> Мама, тоді б тобі добре було.
Ну, Франківськ каже. Везти.
Похудання ідеальне.
Безплатно.
Безплатно, не що за автобус платити, ні?
Ну, нащо за автобус платити?
Треба пофарбувати мій велик.
На край.
Але наклейок не буде видно, я так
Лиш не в ярок.
У мами є Степан Мопед.
Що є?
У мами є Степан Мопед.
Да уж.
Степан. Що продає?
Папа. Ну, продає бабку палку.
Не продає.
Що продає?
Видиш що?
Угу.
Янка.
Ну, що там продає баба?
Все, розвертайтеся.
Веземо там.
А, та нікуди далеко. Нікуди далеко, да.
Оце легонько. Янка похудала, май легше стало їй катати. Ну, Янка, добре?
Все, пішли далі.
Баба продає хату.
Ну, я вже хуй.